Привіт! Тут у мене трохи назбиралось черенків вкорінених у воді, тому сьогодні будемо саджати черенки. Я вам хочу показати без прикрас е- все, як відбувається насправді, як вони вкорінюються, щоб ви не, не боялись це робити, що у воді це все проходить легко взагалі, і ви можете слідкувати за цим процесом, відслідковувати, як він проходить, тому, тому сьогодні показую. <clears throat> Дивіться, це Каріацея Сільвер. Буквально нещодавно я знімала відео е, про неї. Я не пам'ятаю, скільки там пройшло, я так думаю, тижні два. Дивіться, які вже гарні корінці в неї виросли у воді. Цей черенок я садити не буду, його замовили, сьогодні вже відправлю. Там уже навіть наклюнувся ріст. Я думаю, ви бачите, отак. Наклюнулась вже бокова. І дивіться, ось такий черенок. Черенок на один листок, супер класний. Сьогодні я його посаджу, я вже насипала землю в стаканчики. Ну, краще, звичайно, коли така довга ніжка, то отак я це буду робити, а потім досиплю просто. Ще якийсь шматок пінопласту потрапив. Нічого. І хотіла показати, що дивіться, яка в мене крута поливалка. Дуже зручна, дуже рекомендую. Зверху це від шприца на голку одягається ковпачок. Дуже зручно відрізаєте кінчик і поливати взагалі. Це супер, супер поливалка, супер помічник такий. Тепер ось такий стаканчик. Подивимося, що у нас тут. А це ось такий черенок бахой. Дивіться, він вирішив коріння пустити і зверху. Ну, таке буває. Причому, бачите, нижній вузол дуже короткий. Але він нормально вкорінився, просто трішки вище треба буде його посадити. Отак я це зроблю. Стаканчики я беру зараз двохсотграмові. Мені все ж таки більше подобається в них. В них не так швидко і ґрунт пересихає, і вони не перекидаються. Бо маленькі стаканчики незручно все ж таки. Потім будете, буду дивитись, головне, щоб він, цей черенок, не, не вилазив із стаканчика.
Ось так все просто робиться. Я взагалі не люблю ніяких складнощів. Я все стараюсь, все, що можна, стараюсь упростити. Це такий черенок еліптики. Бачите, це верхівка, мені було шкода викидати. Ось така верхівка. Тому я поставила на вкорінення. Вона прекрасно вкорінилась, вже пішли рости. І от бачите, про що я говорила? На стелажі от саме еліптика дає ось таке чомусь зелене листя без малюнку. А вона ж насправді ось таким гарним малюнком. І вона зараз у мене стоїть на задньому плані. Дуже гарно видно на підвіконні, як вона проявляє цей свій малюнок, тому я все ж таки люблю підвіконня. Але він нормально, він вкоріниться, піде в рост, і наступні вже вузли будуть з гарним малюнком. Просто треба буде поставити на підвіконня. Все, бачите, ось все так просто відбувається. І взагалі старайтесь все е, собі спрощувати. Чим простіше, тим краще. Ось такий черенок ще е, Світлани. Я його не відправляла, тому що пошкоджена, пошкоджений зворотній е, низ листочка. Навіть не буду вам показувати, бо там <laughs> він у мене стояв на підвіконні, видно, коли вікно відкривалось, але з ним все добре, вже почав рости, бачите, верхівка вже почала рости, дала, це новий листочок виріс уже у воді. Я його посаджу, сорт не, не швидкий, вид не швидкий, тому вона в мене чомусь, я коли купила черенок, дуже довго сиділа, не хотіла рости, але зараз вже пішла, все нормально. Вкорінюється у воді теж нормально, це вже другий черенок у воді я вкорінюю, тому сміливо можете вкорінювати її у воді теж. Взагалі я всі, в основному всі хої вкорінюю у воді. Це Борнео, ну, в принципі, з таким корінням садити можна, чомусь не фокусується. З таким корінням садити можна, але я ще залишу, нехай трішки постоїть у водичці. У мене сьогодні є що садити. Ось такий черенок Black Cat з таким цікавим листочком. Сьогодні теж посаджу його. Вона взагалі не вибаглива, дуже класно росте.
Я люблю працювати із сухим ґрунтом, він тоді класно лягає в стаканчики, після поливу трішки сідає, потім просто з часом досипати землі потрібно, ґрунту і все. От такий, дивіться, рангсан. Теж вкорінений, гарне коріння. Тому все дуже-дуже швидко. В тепличку я вже такі черенки не ставлю. Ось такий е, черенок Meredith Green, дивіться, в порівнянні з рукою, яке в нього листя гарне. Дуже його люблю. І він, в принципі, щоб сказати, що він крупний, його якщо на опору закрутити, то він не особливо і крупний. Просто що в нього листя таке величеньке, але воно прям дуже гарне. І теж і черенок класний, так що дивіться, буде вкорінений. Хто хоче придбати, пишіть. Десь через тиждень-два вже можна буде їх відправляти. Так, дивимось, хто там у нас далі. Ось такий Waimani Splash. Ну, я думаю, що з таким корінням уже можна, можна посадити, все буде добре. Зараз одразу після посадки головне ці черенки особливо не перезволожувати. Хойї взагалі перезволоження не люблять, а особливо, коли вони тільки-тільки починають корінці рости. Старайтесь не перезволожувати, щоб ґрунт був такий трошечки вологий. От після поливу видно, бачите, як він не повністю промок. Але я розповідала, що тут є реагент, який допомагає цій волозі розподілятися рівномірно потім по ґрунту. Тобто десь там через декілька годин він уже буде рівномірно зволожений. Тому не спішіть сильно багато наливати води. Стаканчики в мене без дірочок, я вже розповідала, без отворів я не люблю. Люблю все ж таки такі е, е, без отворів садити, тоді їх не так часто потрібно буде поливати. Це ундулата.
Ундулату я теж посаджу, в принципі, вже нормально можна. Хоча е, з такими корінцями можна було б ще потримати трішки і у воді. Але я думаю, що все буде ок. І старайтесь такі черенки, які ви тільки посадили, тримати недалеко, е, десь не, не засовувати в якийсь куток, щоб вони були у вас на виду, щоб ви могли слідкувати за тим, як буде у вас просихати ґрунт. Ще є ось така, дивіться, верхівка, це Black Cat. Ну, я думаю, що я поки що її залишу, залишу у воді. Нехай ще, можливо, на сьогодні і все. Можна ще посадити ось такий. Хоча ні, не буду саджати, нехай поки що. На сьогодні, я думаю, вистачить. Рітину ще посаджу. Ось такий класний черенок. Дивіться. І з таким корінцем гарним. Посаджу ще її, а ті черенки вже залишу на наступний раз. Ось так все просто, швидко. Е, дивіться, поки що черенки тримаю на вікні, ті, що у мене у воді стоять, поки тепло. Коли вже буде більш прохолодніше, підвіконня, вікна будуть прохолодніші, тоді черенки вже такі потрібно ставити десь на поличку з освітленням, тому що на вікні буде дуже холодна вода і можуть підгнивати черенки, можуть не вкорінюватись. Ну, поки що в нас тепло, можна вкорінювати і на вікні. На задньому плані в мене еліптика моя улюблена. Я вам вже про неї знімала відео, показувала, ось так вона підросла за літо. Другий кущик в мене зараз квітне, але не покажу, бо він вусом вчепився у верхній горщик. Я зараз просто його звідти не витягну. Цей кущик теж, теж весь в квітконосах, але зараз не квітне. Ну, окраска в неї дуже класна, я її за це дуже люблю, але я вже розказувала в тому відео, що потрібно слідкувати за поливом. Вона дуже не любить перелив. А так, рослинка прям, ну, мега крута і дуже гарна. Все, бажаю вам гарних рослин і швидкого вкорінення.